Україна звернулась до адміністрації президента Байдена із проханням зняти обмеження на використання наданої американської зброї по військових об'єктах на території Росії. Про це пише видання Wall Street Journal.
Что нам делать? Что нам сейчас делать?
Вони дійсно просили про допомогу, щоб завдати удару по Росії. Це не стосувалось конкретних систем озброєння, а додаткової допомоги у нанесенні удару по росіянах, сказав генерал ВПС США Сі Кей Браун. Мова йде не про використання американської зброї, а про допомогу у визначенні цілей в Росії, по яких ЗСУ могли б завдати удару власною зброєю. Видання пише, що Сполучені Штати надали ракетні комплекси класу «Земля-Земля» та інші системи озброєнь ATACMS за умови, що вони не будуть використовуватись для нанесення ударів по цілях на самій території України. Це застереження, на яке Україна погодилась як умову отримання зброї, мало на меті зменшити ризик переростання конфлікту у пряме зіткнення між Сполученими Штатами та Росією. Як неодноразово заявляли в адміністрації президента Байдена, Крим – це не є територією Росії, і американська зброя буде використана для знищення військових баз Росії на цій території.
Сполучені Штати будуть і надалі допомагати Україні давати відсіч росіянам на окупованих територіях, але удари західною зброєю на території Росії Вашингтон не заохочує і не сприяє цьому. Таке роз'яснення головного питання тижня дав у п'ятницю Джон Кірбі, радник Білого дому із комунікації у сфері нацбезпеки. Фрагмент із інтерв'ю телеканалу Аль-Гура далі.
We don't enable, we don't encourage attacks in Russian territory.
Ми не сприяємо і не заохочуємо атаки на російські території.
In Russian territory.
На російській території.
But the Russians are occupying areas in Ukraine, which is not their territory.
Але росіяни окупували регіони в Україні, які не є їхньою територією.
And the Ukrainians have every right to go after Russian forces that are on Ukrainian soil.
І українці мають повне право атакувати російські війська, які перебувають на українській землі.
And we're going to continue to do what we can to help them do that.
І ми і надалі будемо робити все можливе, щоб допомогти їм у цьому.
As you know, we just got a supplemental pass, and some of that.
Американські законодавці тим часом не мають однозначної позиції про те, чи мають Сполучені Штати зняти фактичну заборону на використання наданої зброї проти цілей у Росії. Катерина Лісунова поставила це питання двом впливовим законодавцям: лідеру демократів у Палаті представників Гакіму Джефрісу і очільнику комітету із міжнародних відносин республіканцю Майклу Макколу.
I do think that we are going to continue to evaluate how we can best ensure that the Ukrainian people, who have proceeded with such bravery and courage over the last 2+ years, can decisively defeat Russian aggression for the good of the people of Ukraine, but also for the good of the free world, democracy, truth, and a rules-based society.
Я дійсно думаю, що ми маємо продовжувати оцінювати, як ми можемо найкращим чином гарантувати, аби український народ, який діяв з такою хоробрістю та відвагою протягом останніх двох з гаком років, міг рішуче перемогти російську агресію для блага народу України, а також для блага вільного світу, правди, демократії та суспільства, заснованого на правилах.
The monies with the intent to get armed Ukraine so they can win this fight.
Ми виділили ці гроші з метою озброїти Україну, щоб вони виграли цю війну.
And anytime we restrict or restrain them or put a hand behind their back, I don't think that's the intent of Congress.
І щоразу, коли ми обмежуємо чи стримуємо їх, це суперечить намірам Конгресу. Ми виділили цей пакет для перемоги.
We gave it to them to win, for victory. And Colin Powell always said you're either all in or you're all out.
Як казав Колін Пауелл, ти дієш на повну або не дієш взагалі.
And doing this in half, the language half-assed approach that Mr.
Радник президента з нацбезпеки Салліван використовує підхід напівсили протягом останніх 2 років.
Sullivan has been engaged in for the last 2 years, saying that things are too provocative, from Stingers to Javelins to HIMARS, to finally ATACMS that I wrote into the bill, the administration shall deliver ATACMS to Ukraine as soon as
Він каже, що все занадто провокативно від стінгерів до джавелінів та хаймерсів, а також атакамсів, які я особисто вписав у пакет допомоги, що адміністрація повинна надати атакамси Україні як можна швидше.
the American people are going to lose.
Ми втрачаємо волю американського народу, тому що Джейк Салліван надто довго тягне цю справу.
We're losing the will of the American people in this because Jake Sullivan way too long.
Росіяни на Харківщині тим часом розширили зону бойових дій на 70 кілометрів. Таким чином вони намагаються примусити ЗСУ залучити додаткову кількість бригад із резерву. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Вже тиждень тривають наземні штурми росіян на півночі Харківщини. Під постійними авіаударами знаходиться саме місто Харків. Експерти кажуть, сил росіян навряд чи вистачить, аби взяти найбільше місто сходу України. Та справжня мета цієї операції зовсім інша. Андрій Борис проаналізував ситуацію разом із американськими військовими експертами.
Це кадри боїв українських прикордонників за Вовчанськ на Харківщині. Росіянам частково вдалося зайти до міста. Від минулого тижня вони ведуть наземний штурм на півночі області. У наступальній операції задіяно 30 тисяч людей, заявив агентству «Франс Прес» секретар РНБО Олександр Литвиненко. За даними ж аналітиків Deep State, агресору вдалося захопити кілька прикордонних сіл. З небезпечних районів евакуювали тисячі людей. Чому Росії вдалося потіснити на цій ділянці українців? Джон Нагл, відставний американський підполковник та професор військового коледжу сухопутних сил США, вважає, що росіяни скористались рядом помилок українців та їх союзників.
Ukraine should have built better defenses, trench lines, fortifications, minefields
Україна повинна була побудувати кращу оборону, мережу окопів, укріплень, мінних полів між Харковом і Росією.
between Kharkiv and Russia. Ukraine should have mobilized more fully 6 months ago rather than now.
Україні слід було краще проводити мобілізацію півроку тому, а не зараз.
They probably should not have conducted the counteroffensive the way they did last summer.
Напевне, не варто було вести контрнаступ, так як це було минулого літа. Вони просувалися на надто великій кількості напрямків одночасно і, вочевидь, марно витратили зусилля.
They advanced on too many different fronts at once and arguably wasted their efforts.
Сполучені Штати повинні були раніше постачати Україні усе необхідне озброєння.
The United States should have supplied Ukraine more fully much earlier in the war, but certainly this 6-month pause in providing support to Ukraine has allowed Russia to amass forces, gain an artillery advantage.
Шестимісячна пауза у наданні Україні зброї дозволила Росії отримати перевагу в артилерії. Засоби ППО неможливо використовувати без ракет і боєприпасів.
Збройні сили України могли б стримати або ускладнити наступ ворога на Харківщині, завдаючи удари по території Росії, вважають численні експерти, опитані «Голосом Америки». Утім, бити зброєю, наданою союзниками по Росії, Сполучені Штати не дозволяють. Це українська війна, а не війна Америки проти Росії, пояснював причину заборони торік тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі.
As an example, the United States made a significant commitment.
Натомість Гордон Дейвіс, генерал-майор армії США у відставці, на прикладі оборони Харкова вказує, з точки зору військового політичні обмеження для українців потрібно зняти.
I think it's illogical for a political constraint that the military from defending its territory against aggression.
Я вважаю, що це нелогічне політичне обмеження, яке заважає військовим захищати свою територію від агресії.
And of course, Russia, because of their long-range standoff system and the fact that Kharkiv is on the border with just as the other Russian forces so far in, question striking Russian territory support the systems and forces inside territory.
У Росії є засоби далекого ураження, і на відміну від Сходу чи півдня України, де ті засоби знаходяться на окупованій українській території, з Харковом, який знаходиться на кордоні з Росією, ситуація зовсім інша. Тому навіщо стримувати удари артилерійськими системами, системами дальнього ураження чи знищення повітряних цілей Росії, які б'ють по українському населенню чи українських військах?
But in Kharkiv, it's a different situation. Why should they be constrained from striking?
У цьому немає сенсу.
Повну версію цього сюжету дивіться на сторінці «Голосу Америки» українською у мережі YouTube. А також читайте цей аналіз на сайті «Голосу Америки». А ми продовжуємо випуск. Колишній хокейний тренер та громадський активіст із Канади Пол Г'юз вже понад 2 роки допомагає українцям. Обрав для себе Харків, який називає міцним містом міцних людей. Попри те, що росіяни намагаються просунутися у напрямку Харкова, залишати Україну він не планує. Навколо себе зібрав команду однодумців, як от прокурор з американського штату Юта та американський військовий член Інтернаціонального легіону ЗСУ. Як саме і кому вони допомагають та що їх мотивує, благодійники розповіли Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
I call it hard.
Я називаю його Хартків – міцне місто, сильне місто міцних людей.
It's hard. It's a hard city. Like, it's a strong city, hard people, a hard city.